Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні зібралися на тридцять другу позачергову сесію восьмого демократичного скликання. Нашу сесію розпочнемо традиційно з гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Також хвилиною мовчання вшануємо всіх загиблих захисників та захисниць, які віддали життя за нашу незалежність. Так, розпочинаємо роботу тридцять Позачергової сесії восьмого демократичного скликання Зеленської сільської ради. У нас по порядку денному, денному сьогодні сім питань. Е, перше питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Зеленської сільської ради на двадцять четвертий рік. Друге питання про внесення змін до програми організаційних заходів та співпраці з підприємствами, установами та організаціями Верховинського району щодо охорони державного кордону на двадцять четвертий рік. Третє питання про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України на двадцять четвертий рік. Четверте про внесення змін до програми поточного ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах Зеленської сільської ради на двадцять четвертий рік. П'яте про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Шосте розгляд, розгляд заяв громадян і сьоме інші питання. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів. Є пропозиція, щоб цю програму не, не зачитувати. Е, я зачитую проект рішення. Е, рішення один один про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Зеленської сільської ради на двадцять четвертий рік. Розглянувши програму благоустрою населених пунктів Зеленської сільської ради на двадцять четвертий рік, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, про благоустрій населених пунктів та для забезпечення підвищення рівня якості послуг, що надаються населенню з питань благоустрою, сільська рада вирішила: перше, внести зміни до програми благоустрою населених пунктів Зеленської сільської ради на двадцять четвертий рік, затвердженої рішення Зеленської, рішенням Зеленської сільської ради номер шістнадцять один дріб двадцять двадцять три від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року із змінами, а саме внести зміни в паспорті програми, зменшивши фінансування на суму сто одну тисячу гривень. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Василя Шмадюка та постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Ставлю на обговорення. Ми зменшуємо фінансування на сто одну тисячу на інші потреби по бюджету, які потім в проєкті рішення щодо змін буде зачитано. Якщо нема ніяких заперечень, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Дякую. Друге питання по порядку денному про внесення змін до програми організаційних заходів та співпраці з підприємствами, установами та організаціями Верховинського району щодо охорони державного кордону. Рішення, зачитую проект рішення, рішення два один від дванадцятого грудня двадцять четвертого року. Розглянувши звернення Верховинської районної державної адміністрації Івано-Франківської області та з метою організації заходів та співпраці з підприємствами, установами та організаціями Верховинського району щодо охорони державного кордону у відповідності до пункту двадцять один частини один статті дев'яносто один Бюджетного кодексу України, керуючись пунктами двадцять два частини один статті двадцять шість, статті тридцять шість, сорок шість, п'ятдесят чотири, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування України, сільська рада вирішила Внести зміни по програмі організаційних заходів та співпраці з підприємством, установами та організаціями Верховинського району щодо охорони державного кордону на двадцять четвертий рік, затвердженої рішенням Зеленської сільської ради номер чотири один дріб двадцять двадцять три від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року, а саме внести зміни у паспорті програми, збільшивши, збільшивши фінансування на суму десять тисяч гривень. Друге. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Василя Шмалюка. Ми збільшуємо фінансування у розмірі на десять тисяч по прикордонному відділу Шебень. Якщо немає ніяких заперечень, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую.
Мгм.
Третє питання по порядку денному про внесення змін програми підтримки Збройних сил України на двадцять четвертий рік. Рішення від дванадцятого грудня двадцять четвертого року номер три один про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України на двадцять четвертий рік. Е, розглянувши, розглянувши програму підтримки Збройних сил України на двадцять четвертий рік у відповідності до Бюджетного кодексу України, Закону України про основи національного спротиву, про місцеве самоврядування України, про правовий режим воєнного стану, постанови Кабінету міністрів України від одинадцятого нуль третього двадцять другого року номер двісті п'ятдесят два та деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану, сільська рада вирішила внести зміни до програми підтримки Збройних сил України на двадцять четвертий рік, затвердженої рішенням Зеленської сільської ради номер вісімнадцять один двадцять двадцять три від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року, а саме внести зміни у перелік заходів, обсяги та джерела фінансування сільської ради, програми підтримки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони та добровольчих формувань на двадцять четвертий рік, збільшивши, збільшивши фінансування на суму тридцять тисяч гривень. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчого органу ради Василя Шмалюка. Так, обсяг фінансування буде складати у двадцять четвертому році мільйон двісті вісімдесят тисяч гривень. Ставлю на обговорення даний проект рішення. Кого які будуть зауваження, пропозиції? Якщо нема, тоді ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Про внесення, е, четверте питання по порядку денному про внесення змін до програми поточного ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах Зеленської сільської ради на двадцять четвертий рік.
Зачитую проект рішення від дванадцятого грудня двадцять четвертого року номер чотири дріб один. Програма про внесення змін до програми поточного ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах Зеленської сільської ради. Відповідно до Закону України про автомобільні дороги, про дорожній рух, про транспорт, про автомобільний транспорт, про джерела фінансування дорожнього господарства України, постанови Кабміну, Кабінету міністрів України від тридцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року номер сто дев'яносто вісім про затвердження єдиних правил ремонту і утримання автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, правил користування ними та охорони із змінами та керуючись статтями тридцять шість, сорок два, сорок шість, п'ятдесят чотири, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада вирішила внести зміни до програми поточного ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах Зеленської сільської ради на двадцять четвертий рік, затвердженої рішенням Зеленської сільської ради номер чотири від тридцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року, а саме внести зміни в заходах на виконання програми поточного ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах Зеленської сільської ра-, ради на двадцять четвертий рік, збільшивши фінансування на суму шість тисяч гривень. Друге, контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ла-, ради Василя Шмаля. Ми збільшуємо фінансування шість тисяч, це на виготовлення проектно-кошторисної документації по комунальній дорогі. Якщо нема ніяких заперечень, зауважень, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. П'яте питання по порядку денному про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Зеленської сільської ради Ольга Василівна Соловійчук. Прошу.
Дякую. Е, Проект рішення номер п'ять дріб один від дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Керуючись статтею сімдесят вісім Бюджетного кодексу України від нуль восьмого нуль сьомого дві тисячі десятого номер двадцять чотири п'ятдесят шість тире шість зі змінами, статтею сорок три Закону України про місцеве самоврядування в Україні від двадцять першого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого номер двісті вісімдесят дріб дев'яносто сім Д Р зі змінами під пунктом три чотирнадцять п'ятнадцять та пунктом тринадцять рішення сільської ради про бюджет Зеленської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік номер двадцять сім один дві тисячі двадцять три від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року з наступними змінами. Розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сто шістдесят дев'ять Р про перерозподіл обсягу субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на збер-, забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році. Сільська рада вирішила Збільшити дохідну частину по коду доходу чотириста десять тридцять три триста субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти по загальному фонду на грудень у сумі п'ятдесят сім тисяч шістсот гривень. Внести зміни до бюджетних призначень головного розпорядника коштів сільського бюджету по Зеленській сільській раді, а саме збільшити бюджетні призначення по функції забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам та спрямувати на продукти харчування на грудень дві тисячі двадцять четвертого року в сумі п'ятдесят сім тисяч шістсот. Внести зміни до бюджетних призначень головного розпорядника бюджетних коштів Зеленська сільська рада, зменшити бюджетні призначення по загальному фонду, а саме по функції організація благоустрою населених пунктів по загальному фонду у сумі мінус сто одна тисяча гривень з предметів матеріалів, обладнання та інвентарю з лютого місяця дві тисячі двадцять четвертого року мінус сто одну тисячу гривень. Збільшити бюджетні призначення по загальному фонду по функції надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти по загальному фонду в сумі п'ятдесят п'ять тисяч гривень. З них на предмети, матеріали, обладнання та інвентар п'ятдесят тисяч гривень та на видатки на відрядження на грудень дві тисячі двадцять четвертого року п'ять тисяч гривень. На утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету у сумі шість тисяч гривень. Це на оплату послуг, крім комунальних, на грудень дві тисячі двадцять четвертого року шість тисяч гривень. На функцію інші заходи громадського порядку та безпеки по загальному фонду сорок тисяч гривень, на придбання предметів матеріалів, обладнання та інвентарю на грудень дві тисячі двадцять четвертого року у сумі сорок тисяч гривень. Уточнити залишок коштів по загальному фонду бюджету, який склався станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року у сумі вісімдесят сім тисяч вісімсот сорок гривень. Дані кошти спрямувати на наступні функції бюджетної класифікації, а саме на надання дошкільної освіти по загальному фонду в сумі двадцять чотири тисячі чотириста, це на заробітну плату двадцять тисяч та на нарахування на оплату праці чотири тисячі чотириста, на надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти у сумі шістдесят три тисячі чотириста сорок гривень, на заробітну плату п'ятдесят дві тисячі та на нарахування на оплату праці одинадцять тисяч чотириста сорок гривень.
Внести зміни до додатку сім рішення сільської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер двадцять сім тире один дріб дві тисячі двадцять три про бюджет Зеленської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. По програмі благоустрою населених пунктів Зеленської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік внести зміни у план заходів у частині зменшення фінансування програми по загальному фонду на суму сто одну тисячу гривень. По програмі організаційних заходів та співпраці з підприємствами, установами та організаціями Верховинського району щодо охорони державного кордону на дві тисячі двадцять четвертий рік внести зміни у план заходів у частині збільшення фінансування програми по загальному фонду на суму десять тисяч гривень. По програмі «Підтримка Збройних сил України» на дві тисячі двадцять четвертий рік внести зміни у план заходів у частині збільшення фінансування програми по загальному фонду на суму тридцять тисяч гривень. По програмі поточного ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах Зеленської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік внести зміни у план заходів у частині збільшення фінансування програми на суму шість тисяч гривень. Затвердити розпорядження сільського голови номер сто п'ять Р від нуль шостого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до програми підвищення ефективності роботи Верховинського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Верховинському районі Івано-Франківської області Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції щодо надання послуг населенню на території Зеленської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Начальнику фінансового відділу сільської ради внести відповідні зміни до розпису бюджету сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та внести відповідні уточнення у бюджетні призначення головного розпорядника коштів за програмною та економічною ознаками. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Василя Шмадюка і постійну комісію з питань фінансів, бюджету та планування, соціально-економічного розвитку, інвестиційної діяльності та туризму Оксану Волинюк.
Так, тоді переходимо до обговорення даного проекту рішення. У кого які є зауваження, заперечення, прошу оголошувати. Це все переважно тут уточнення по заробітній платі, які виплачуються з місцевого бюджету. Тут є суб- субвенція на харчування молодших класів, ми маємо прийматися.
Ну і це, що ми робили зміни по програмах. Так, щоб ми закрили нормально наш дві тисячі двадцять четвертий рік без заборгованості по заробітних платах, по матеріалах, інвентарю і так далі. Тому подібне. Якщо ні в кого немає ніяких заперечень, зауважень, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. І переходимо до шостого питання по порядку денному. Це розгляд заяв громадян. У нас тут є заяви від громадян на допомоги. Перша заява голові Зеленської сільської ради Володимиру Феркаляку від жителя села Зелене Білачук Василини Семенівни. Прошу надати мені одноразову грошову допомогу на лікування. До заяви додаю виписку з медичної карти, паспорт, ідентифікаційний код та реквізити банку. Білачук. Надавали ми всім на по п'ять тисяч гривень. У когось будуть ще якісь інші пропозиції?
Та і все.
Так, всім. М?
Та там є, там є. Там серце.
Шунтування, так?
Стенокардія, так, та й шунтування.
Ну, та є, де, що ж там є?
Цей рік давали всім так, то даваємо так. На другий рік треба буде ще допомоги, будемо переглядати розміри допомоги, будемо давати побільше. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати п'ять тисяч гривень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступна заява до сесії Зеленської сільської ради від жительки села Зелене Ткачук
Василини Танасіївні.
Василина Танасівна. Прошу надати мені одноразову грошову допомогу на реабілітацію після операції на праву ногу, заміна суглоба.
Угу. Угу.
Виписки всі додаються. Так, всім. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати у розмірі п'ять тисяч гривень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую.
Угу.
Голові наступна заява. Голові Зеленської сільської ради Володимиру Феркаляку, жителя, жительки села Топільче Мотрюк Василині Васильівні. Прошу виділити мені одноразову грошову допомогу на лікування. До заяви додаю виписку з медичної карти.
Тут теж важка хвороба була.
Так.
В цьому році виділяємо так, як це, і в наступному році, думаю, щоб люди ще десь такі важкі хвороби були, десь взяли в січні будемо проводити сесію по уточненню програми щодо допомоги громадян. Напевно, що ж трошки допоможемо. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати допомогу? За, проти, утримались. Рішення прийнято. І наступна заява до сесії Зеленської сільської ради від жителя села Дземброня Прощука Василя Васильовича. Прошу вас надати мені одноразову матеріальну допомогу як військовослужбовцю. До заяви додаю копія паспорта, копія рахунку з банку і довідка форма п'ять. Я рахую, що нам тут треба прийняти буде конструктивне рішення щодо всіх військовослужбовців, напевно, які зараз на даний момент проходять службу в Збройних силах України. Бо якщо надавати допомогу, то треба, певно, надавати всім.
Твою сесію.
І думаю, що до Нового року не всі встигнуть подати пакет документів, який потрібен. То ми до бюджетної сесії обговоримо ще перед бюджетну сесію розмір цієї допомоги. Перелік документів, ну, це довідка або так як от в Прощука лише є форма п'ять, що він дійсно військовослужбовець, ну, чи не це. І напевно, що приймемо рішення і обговоримо розмір виплати діючим військовослужбовцям, які зараз служать, щоб було однаково. І так, можливо, ну, розглянемо, але це вже, напевно, в січні, бо вносимо зміни до програми. І рахую, що, напевно, треба буде допомогти. Але це треба робити всім. Бо, ну, якщо ми будемо підходити так, що одному дали, одному ні, то буде неправильно. Я так рахую. То давайте, ну,
Перенос.
ми не пе- заява є, ми розглядаємо, ми переносимо, ми е, розмір погодимо на бюджетній комісії, прорахуємо і почнемо збирати документи і будемо виплачувати з наступного року, ну, січень, кінець січня, ми вже вносимо зміни і вже можемо буде робити, здійснювати виплати. Чи у когось є інші пропозиції?
Так як ця заява поступила від чоловіка, то ми на бюджетній сесії перед е, прийняттям бюджету ми вже прорахуємо, ну, розмір, який буде одинаковий з січня, хто ще не подав документи, і вже розглянемо заяву і виділимо певну суму на допомогу. У нас по порядку денному все. Що нікого нема ніяких заперечень, зауважень. Наступна бюджетна сесія у нас відбудеться дев'ятнадцятого грудня. Прошу всіх.
А на яку годину зразу скажіть? Добре, без ранку, бо буде багато у нас питань бюджету та й земельних.
Ми зараз, ми зараз обговоримо годину.
Ну.
Це дев'ятнадцятого грудня. Якщо нема ніяких доповнень, пропозицій, то я оголошую позачергову тридцять другу сесію восьмого демократичного скликання закритою.